двадцять третього і двадцять четвертого лютого в Кам'янському на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один пройшли змагання серед юніорів та дорослих, а також чемпіонат Дніпропетровської області серед школярів з козацького двобою. Участь у боротьбі взяло понад три сотні спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Верхньодніпровська, Мелітополя, Запоріжжя, Первомайська, Вільногірська та інших міст. Кам'янське представляли спортсмени з дев'яти спортивних клубів.
Змагання проводились задля формування команди з найсильніших учасників на участь у чемпіонаті України та з метою патріотичного виховання молоді. Церемонія відкриття пройшла за участю очільника міста Андрія Білоусова.
Сегодня в нашем городе уже традиционно на базе ДЮСШ номер один проходит чемпионат области по казацкому двобою. Это наш украинский национальный вид спорта. Съехались ребята с разных городов нашей области. Поэтому я желаю всем участникам побед, здоровья, дай бог, чтобы обошлось без травм. Этот прекрасный вид спорта воспитывает настоящих защитников, воспитывает силу духа, умение защищать себя, своих близких и свою родину. Поэтому всем спортсменам желаю успеха, а нашим гостям желаю приезжать к нам вновь и вновь.
Після офіційної частини учасники виходили на татамі, демонструючи спортивну підготовку та бойові навички. Як зізнається один з організаторів, президент обласної федерації козацького двобою Костянтин Тимченко, саме з Кам'янського почався рух козацького двобою на Дніпропетровщині. У свою чергу міська влада підтримує розвиток спорту у місті і, зокрема, бойові мистецтва.
Щоразу, коли звертаємося, отримуємо підтримку, щиро вдячні за це. У нас вже багато, п'ять майстрів спорту за останній рік. Останнім часом у вересні було відкрито офіційне відділення у дитячій юнацькій спортивній школі, тому що у нас вже вийшла програма для дитячих юнацьких спортивних шкіл. Завдяки підтримці саме міської влади ми це змогли зробити. Поки що це єдине відділення у, на Дніпропетровській області.
Дем'ян тренується у Костянтина Тимченка лише місяць. За цей короткий час хлопець встиг проявити себе як наполегливий спортсмен і сьогодні також бере участь у змаганнях.
Это, это уже мое четвертое соревнование. Я, я участвовала только здесь, э, э, область только. Э, у меня есть одно первое место и, и три, и четыре вторых.
Козацький двобій вважається суто чоловічим видом спорту, але дівчата запевняють нас в іншому. Валерія тренується вже два роки, брала участь у чемпіонатах Європи, України і області. Дівчина розповідає, що завдяки своїм бойовим навичкам не боїться шкільних хуліганів.
У нас есть один мальчик, Юра, он э, всех девочек обижает, а я их защищаю.
Діти, попри свій юний вік, розуміють, що у змаганнях часто виникають відповідальні і екстремальні ситуації, які змушують діяти на межі власних можливостей. Але вони мають бойовий настрій та пишаються, що займаються саме цим видом спорту.
Я участвовала на чемпионате мира, Европы, области, Украины и областных. Но оно разрабатывает во мне силу воли.
Когда я вырасту, я могу защищать своих родных.
И э, смогу постоять за себя.
По закінченню змагань переможці отримали нагороди, медалі та грамоти.